Теносиновіт де Кервена або синдром де Кервена. При даній маніпуляції орієнтирами слугують наступні точки. Ми визначаємо сухожилок короткої головки розгинача першого пальця кисті та сухожилок привідного м'яза довга головка першого пальця кисті. Між цими голівками пальпується як провал, ямка, голка проводиться під кутом близько 45 градусів. Пацієнт в даному моменті має відчути незначний біль. Вводимо 2 мл. Виймаємо голку, обробляємо місце проведення ін'єкції розчином антисептика. Ін'єкція закінчена.